В Києві проходить програма безкоштовного обстеження шкіри щодо виявлення меланоми та інших видів раку. З 21 травня по 20 червня кожен бажаючий може пройти безкоштовну діагностику родимок та новоутворень на тілі і отримати паспорт шкіри, з яким можна буде звернутися до будь-якого дерматолога, у тому числі в районній амбулаторії. Згідно зі статистикою, в Україні лише 5% людей, які ніколи не мали і не мають жодних проблем зі шкірою. Однак більшість шкірних захворювань виліковні. 28 жінок підтримали та стали амбасадорками соціального проекту Skinscan. Серед них телеведучі, актриси, спортсменки, хореографи, громадські діячі. Просто приходьте на обстеження та перевірте свою шкіру. Абсолютно безкоштовно та швидко.
Пам'ятати, що це швидко, безболісно. Як я говорю, одна родинка, одна хвилина.
Дуже рада бути частиною цієї ініціативи і сподіваюся, що якомога більше людей подбає протягом цієї акції про себе, розкаже іншим і сподіваюся, що це допоможе вберегти більше життів.
Мого батька меланома, і він пройшов ці 3 роки таку страшну історію з операціями, з спостереженнями, з ПЕТ-КТ, і зараз це продовжується. І з цього моменту я розумію, що кожна родинка на тілі, будь-у кого, вона є дуже особливою, на неї треба звертати увагу.
Між столицею України і містом-мільйонником Дніпро курсують поїзди, які не мають у своєму складі плацкартних вагонів, окрім лише 4 у складі поїзда, що ходить через день та має відправлення з Києва у першій половині дня. З урахуванням ситуації в Україні людям доводиться купляти квитки у вагони вищого класу, вартість яких починається майже від 500 гривень. Не дивно, що при таких цінах громадяни обмежені у відвідуванні інших регіонів країни, що не в останню чергу призводить до викривлених уявлень культури співвітчизників та відповідно чвар всередині країни. Також продовжується війна, і люди вимушені при економічній скруті купувати квитки за безальтернативною високою вартістю. Від Укрзалізниці поступила відповідь, що взагалі в поїздах меншої швидкості за 70 км на годину не передбачені плацкарти. А де ж обіцяні гіперлупи з шаленою швидкістю? У деяких країнах світу на сьогодні поїзди курсують зі швидкістю понад 600 км на годину, а в Україні понад 70 вважається швидкісним, до яких не елітно причепити плацкартні вагони. Що ж, лишається варіант купувати квитки на плацкарт з пересадкою, і канал МБ вирішив провести огляд цих неелітних вагонів. Та ось який сервіс було отримано натомість. Іду до начальника поїзда, щоб запитати, чи можливо протопити вагон, якщо дуже понизилась температура повітря і при цьому опалювальний сезон завершився, адже провідник на запитання не спромоглась відповісти. Також маю намір зафіксувати ситуацію з холодним вагоном у книзі скарг та пропозицій, бо усна відповідь не завжди є правдивою.
Ви з якого вагону у нас?
З 12-го. Перед вами отут от, на вулиці скільки градусів пишеться?
14.
10 воно зняв. Я ж зняв на камеру 10.
Ну.
У вас в вагоні скільки? 24 зняв. А в інших вагонах пройшов, як ви думаєте, скільки там? Приблизно як і на вулиці. У вас можна взагалі опалення включити чи не можна? До вас при...
Хто ви такий вообще-то? Представтесь.
Ну ви ж бачите, ну вже ж написано.
Ну, мало ли що ви посвідчення покажіть, а не бейдж.
Так ось же ж воно і є посвідчення. Це не бейджик, це посвідчення. Прес-карта. Яке ж бейджик?
Можна сюди ближче?
Який ж бейджик?
Звонит даже.
Книгу скарг та пропозицій доставайте. Зараз будемо оформлювати все це.
Сопровождение ще у нас тут, а?
Не вийшло. Сейчас по Знаменки сядут по Знаменке.
Вийшло, зараз наші сядуть.
Книгу скарг та пропозицій.
Ви про що кажете? Про яку книгу скарг і пропозицій? Ви про що кажете? Про яку книгу скарг і пропозицій?
Тобто її немає у вас.
У нас все є. У нас все є.
Моє посвідчення. А ось це редакційне завдання, відповідно до чого, до якого я зараз і дію. Можете його почитати. Тут поїзд також включено. Превентивні заходи до мене застосували за те, що я пишу книгу скарг та пропозицій, а причину не зрозуміло.
Я вас записую, і я...
Ви при посаді. От як ви зараз себе поводите? Це негідна поведінка.
Шановні, давайте закриємо цей діалог.
Угу.
Питання є якісь ще?
Питання, ви все написали.
Буде і дуже багато.
У Дніпрі відтворили сквер металургів. Це єдина велика зона відпочинку на житловому масиві. Багато років цей сквер залишався у занедбаному стані. Зараз проклали алею та встановили дизайнерські ліхтарі, лавочки і смітники, облаштували тротуари й дороги, звели майданчики, висадили дерева та інші рослини, відреконструювали підпірні стінки, облаштували сходи для центрального входу, встановили біотуалети, щоправда, які чомусь зачинені. Однією з особливостей скверу є унікальні зелені фігури. Вони створені у вигляді мультиплікаційних персонажів-велетнів. Сюди приходять відпочивати люди, гріючись на сонечку та споглядаючи цікавий ландшафт.
Це гарно, тепло. Та ти що? Тут можна з дітками погуляти, можна посидіти, подихати повітрям. Також з собачками можна вигуляти, тільки з собою треба брати пакетик, щоб зібрати какульки.
Але ж дивись, все ось в пакетиках тут встелено, ці смітнички.
Так. Це дуже добре. Свіже повітря.